Мене звуть Трубій Олег Валентинович. Я прийшов на навчання до лікаря Василя Чайки в Вищу школу здоров'я на курс «Відродження життя», тому що я хочу розуміти, як працює людський організм, як працює, працює нервова система, мозок і як наші думки можуть впливати на поведінку людини. Також хочу покращити своє життя і не сумніватися в прийнятті рішень. На цьому курсі я зрозумів, що таке нейропластичність, як мозок може перебудовуватись, як подолати депресію, як працювати з біллю і як біль можна перетворити в силу. Зараз я працюю з біллю, виконую вправи, і ці вправи мені допомагають. Хочу побажати Вищій школі здоров'я, успіхів, а також більше учнів, які реально хочуть стати здоровими. Дякую.